Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat в кузові B8 2019 року, двигун 2.0, дизель, 150 кінських сил, механічна коробка передач. І ціна, як ви бачите в описі, складає 15 800 доларів. Отже, ось такий Comfortline. Вчора тільки но заїхав цей автомобіль. Так, ввечері, так, розмитнений. І сьогодні вже на моєму каналі. Отже, по лаку-фарбовому покриттю зразу показую, якщо до чого його після комплектація, друзі. Тому що 19 рік, адекватний пробіг. Так, 129, давайте так. 127, 131, 126, 128, 140, 158, 138, 140, 145, 127, 123, 142, 140, 117, 113, 138, 140 мікрон. До речі, автомобіль не полірований, 152, 138, так, поставлю. 151, хвилинку, 138, 188. Оця дверка є фарбована 209. Ось ця, так, покажу. Так, 252 мікрони. 127 і 129, і капот ще раз 128. Лобове оригінал Volkswagen, але не оригінал 21 рік. Тобто, оскільки проходив TÜV, значить це заміна, але на Volkswagen Service. Так, титанові диски 16-го діаметру, звичайна оптика, галоген, передні, задні парктроніки, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, рейлінги, друзі. Так, по автівці. Без електроприводу, кришки багажника. Ось так все виглядає. Запасне колесо, домкрат, все на своїх місцях. Розеточка на 12 вольт. Також є ще камера заднього виду, яка ось в цьому значку. По салону, друзі. Ось так виглядає салон даного автомобіля. Тризонний клімат. Так, подивимося, що тут. А тут у нас теж розеточка на 220 та 12 вольт. Шторок немає.
Так. 4 стеклопідйомники, електродзеркала. Підігрів дзеркал, оскільки Німеччина, друзі, є також масаж сидінь. Сидіння водійське ергономічне. Бачите, як виглядає водійське сидіння на пробіг 190... Скільки? 196 тисяч. 196 тисяч. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Так, датчик світла, датчик дощу. Нова мультимедіа. Давайте зараз заведу. Два ключика. Так. Треба доляти AdBlue. Так, є AdBlue в цьому автомобілі. Трьохзонний клімат-контроль. Зараз покажу. Так. Нехай завантажується, поки завантажується навігація. Механіка, система старт-стоп. Так, трьохзонний клімат, фільтр тонкої очистки і, звичайно, друзі, є підігрів передніх сидінь. Навігаційна система працює. Так, по автівці. По автівці показуємо. Так. По сервісу фіксуємо VIN-код. Так, інспекційний сервіс по заміні мастила, тобто 23 тисячі кілометрів наїздили на цьому мастилі. Так, по допоміжних системах є адаптивний круїз, контроль, front assist і є розпізнавання дорожніх знаків і розпізнавання втоми. Автівка з Німеччини, чистий 19 рік, зараз покажу документи. Так. Ось митна декларація, хвилинку зараз фокусуємо, 110 кВт, 19 рік. Так, все окей, два ключика. Ось два ключика. Класна тачечка. В принципі, рекомендую до покупки. Приїхали, побачили, купили. Ціни ставлю, як звичайно, так, знаєте, як кажуть, практично без торгу. Сертифікат зроблений. Сертифікат зроблений. Дивіться, буски літають. Прикольно. Отже, класна тачечка. 15 800 за чистий 19 рік, 2.0. Зауважень ні по двигуні, ні по КПП, ні по ходові немає. По лаку фарбопокриттю один косметичний підкрас. Я вважаю, що це дуже і дуже адекватно. Кого цікавить, можете звертатись до нас. Autotrade.cars.ua. Ось, друзі, наш сайт. Спішіть придбати хороший, класний, чесний автомобіль. Чому? Тому що основний принцип нашої роботи – це чесні автомобілі від чесного продавця. Так.
Ось цей Comfortline 2019 року може бути ваш за 15 800. Друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Autotrade Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.